Угу.
Давай я зараз, щоб вже закругляти, просто перекладіть на будь-який в вашому житті приклад, коли ви щось стикались перший раз.
<clears throat> Угу.
От дивіться, дитина, і тримайте себе от в голові. І я вам розповідаю про дитину, і тримайте свої спогади, і згадуйте. Дитина другий раз така: окей, я знаю, як це працює. Щас я загадаю, значить, фон в мене, наприклад, буде зелений, а сама картинка буде там червона. Ну, це супер елементарно просто, да, там примітив, але вона вже наперед щось продумує. Вона будує план дій.
Да. Систему, як ти любиш.
Вона будує план дій.
<laughs>
Дивись, коли вона розмалювала, вона така: окей, план дій був такий, результат такий, в неї зворотній зв'язок.
Так.
Зворотній зв'язок приходить через 15-30 хвилин.
Клас.
Це не треба чекати 2-3 години.
Да, 2 дня.
Не треба чекати місяць, коли ви щось навчались, і потім зворотній зв'язок.
Це прекрасний когнитивний взагалі.
У вас тут і зараз. Це ахіренний такий тренажер взагалі того, як ти цей, да, тренажер твого взаємозв'язку з цим світом.
Причинно-наслідкових зв'язків.
На другий раз дитина вже розуміє: окей, план такий, зворотній зв'язок такий, клас, я кайфанула.
Угу.